Там, е, де тролейбусна лінія йде, то ми піднімали її, оце, щоб пропливти на тролейбусну лінію.
Таких відео в телефоні головного державного інспектора Черкаського рибоохоронного патруля Юрія Наконечного кілька. Кожне – це історія чийогось порятунку.
Ну, дивіться, пару жіночку ми забрали, о, вона була незряча, геть незряча. О, це вісімдесят шість років їй було.
Тоді вони стали не лише бабусиними рятівниками, а й очима.
Потрібно їй казати, що там одна ступенька, друга ступенька, зараз почнеться вода, ну, людина незряча.
Далі на човен і до затоплених під'їздів рятувати із водних пасток мешканців багатоповерхівки.
Теж їй там вісімдесят років, то вона майже не ходяча була. Там глибоко було, що ми і з жилетом її витягували.
І це під російськими обстрілами.
Був прильот, о, і при нас човен, той, що йшов перед нами, то все розлетілося.
Тоді інспекторам рибоохоронного патруля вдалося врятуватися.
Більше двох часов не могли вийти назад на берег. Їхні безпілотники руські літали, тому що там небагато місць, куди можна звозити. Бачили все, вони дождалися моменту, коли буде саме більше, і туди цілили іменно туди.
Юрій розповідає, звуки вибухів чує не вперше. Бойовий досвід чоловік отримав ще вісім років тому в антитерористичній операції. Цього разу виклики були іншими.
Потрібно човна прив'язувати, тому що це течія йде між домами. Ми ж бронежилети і каски ж не можемо одіти. Він важкий, якщо десь буде рядом приход, то можна і втонути.
Головний інспектор говорить, планує знову повернутися на Херсонщину. Каже, знає, що там чекають.
Ми там залишили свої речі, о, два човна своїх із Черкас ми залишили. Ждемо вказівку.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.